І я знов щось надумав написати відео для історії. Точніше, записати. Плану було сьогодні їхати в Горохів. Але щось, як завжди, плани помінялися, і я їду в Соловичі. Не знаю, що ще сказати. Зараз вже можна сказати Полісся. Вже приїхав Володимир. Вже на Поліссі ліс, рівнини. Нікого нема. Трошки їду зараз в об'їзд. Тут нема руху. Ні- Ніхто не їздить, то можна спокійно собі їхати. А там по основній дорозі куча фур, машин, то не так собі добре вже їхати. Тут ще десь бачу геть мокро, аж до ніг чіпляється болото. Може ліс так не сохне, але ж пісок тут. Зараз на границі Володимир-Волинського і Турійського району. Ось такий дуб тут. Правда, вітер. Все час проти вітру треба їхати. Якби не вітер, то було б трохи швидше, але проти вітру приємно їхати, бо не жарко. Мабуть, на зараз на цьому все. Їду далі. Так, соняшника треба сфотографувати обов'язково. Гарне таке поле. У нас на, у нас на цьому вже сорок дев'ять кілометрів, вже навіть наїздив сьогодні. А ще трохи є що їхати, вже заїхав в Турійський район. На ходу взагалі нереально нічого буде писати, бо такий вітер, ну він не сильний вітер, але вітер і дуже багато фур. Ну все такий шум дає, і буде від вітру ще шум, то взагалі нічого чути не буде. А дорога тут, звісно, то теж вже таке собі. А мала бути безвітряна погода. Ну, так валить вітром, що то так, непогано, особливо як тут ось в поле виїхав. Що я його знайшов?
Така здоровецька. Що такий здоровецький вже не пам'ятаю, коли бачив. Ну дорога, звісно, тут, а як щось їде, то так драскоче, підскакує, нерівно. В минулому році тут було не ахті їхати, а в тому році то взагалі. Так, виїхав я з Солович. Там було куча людей, вирішив не, не лякати людей, не записувати ніяких відео. Тут в сторону Боблів село є таке, вирішив поїхати подивитися, нові дороги повідкривати. Положили новий асфальт, прям новенький. Я ще тут навіть ніколи не їздив, то поїду кусочок гляну, що тут є. Ну, в Соловичах класно, звісно. Тільки, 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 тільки багато трохи людей і шумно. Я більше любитель, щоб бути тихо і спокій був. Зараз побачу, що там далі, чи, чи багато тої нової дороги. Спробую об'їхати трохи цієї основної дороги на Ковель, бо там, кажу, така дорога погана щось в тому році вже взагалі. Та й цього, рух великий. Сьогодні будний день, а тут повинен бути рух менший. Так, походу в нас вже більше асфальту не буде до основної дороги. Я думаю, його трохи більше положили. А через тих підерів русських, звісно, мало б село дорогу. Тут прилізли і не достроїли людям дорогу. Так, вирішив я трошки коротких доріг подивитися. Ну, навіть не коротких, а просто нових після дощу. А нові дороги після дощу то щось таке во. Їду далі такими собачими тропами, інакше його не назвеш. Але з другої сторони, я б сказав, все одно воно краще, чим їхати по асфальті. Він так там роздовбаний. Просто якби ще не калюжі, що деякі треба обходити, то взагалі б їхав ще швидше, ніж по асфальті. І тишина, нікого нема, а там фура одна за одною їде, і то так собі така їзда.
І ось тут такі атмосферні дорожки, гревел, цілком навіть рівний. Зараз є варіант їхати на Турію і десь туди ще десь там ще десь якимись тропами. Або виїхати просто до Турійського подвір'я і далі по асфальту. Зараз побачу, куди я поїду. Що я знайшов? Навіть там гойдалка є. Проїхав Володимир, але вже не їхав полями, їхав по асфальті, то швидше. Нововолинськ. сто двадцять чотири з половиною. Вже додому то буде цілих сто тридцять. Ну і заодно вже раз пішла така тема, то цей, що у нас буде огляд Калофа на планетарці. Буде твій велик цей його огляд зараз на нього, обзор. Динамка. Фара якась там непонятно що. Ну щось там світить, як, як зможе погоду. Якась ззаду така торпеда велика, мабуть, електричний. Читер якийсь їздить, такий грубий, така втулка груба, то точно електрик. Трохи туса робиться більше, до нас ще приєднався велик з Бруксом, теж на суперпланетарці. Протектор ще навіть такий непоганий. Мабуть, тут швальба та яка вона. А, як та швальба називається? Land Cruiser Plus чи щось там таке. О. Ну, вже можна сказати, фінішна пряма. Осталося трохи менше п'ять кілометрів додому. Поки в нас, думаю, десь вийде біля ста тридцяти. Щось так неспішно вийшло сьогодні. А ще по вертепах і вже навіть до вечора. Мабуть, зараз треба зробити підсумок, якщо буде щось чути. Під'їжджаю до поворота до Лежниці і, мабуть, на тому буде все. Ага.
Є сто тридцять. І в нас є. Тут треба включати пісню Sweet Home Alabama. Але YouTube забанить її, так що не буде. Але хто в темі, то ти знаєш таке. Ай, не знаю, що ще підсумувати. В принципі, гарний заїзд. Дуже багато проти вітру. Тими полями там теж, я думаю, відео і так все було видно. Коротше, маршрут не для всіх. Але так, добре, що вибрався. Не знаю, коли ще далі буде можливість. А то, мабуть, все вже в цьому відео.